Так, ще раз вас вітаю, це Warzone Mobile, але на цей раз Xiaomi Mi Pad шість. На цей раз відео буде в нормальній якості, без, сподіваюся, що без моїх рук, на штативі, все як положено, все тому, що на цей раз я знімаю на свій основний телефон, на якому я, в принципі, і тестував в попередньому відео Warzone Mobile. Тестували ми його на Xiaomi десять T Pro, Snapdragon вісімсот шістдесят п'ять, флагманський, але колишній, вісім гігабайт оперативної пам'яті було L P D D R п'ять, сто двадцять вісім гігабайт накопичувач U F S три крапка один. На цей раз ми будемо тестувати на Xiaomi Mi Pad шість, шість гігабайт оперативної пам'яті, сто двадцять вісім гігабайт влаштованої пам'яті. На жаль, не знаю, які стандарти L P D D R і який стандарт накопичувача U F S. І, чесно сказати, я навіть не пам'ятаю, який тут процесор стоїть, але явно не флагманський. Поки воно тут щось грузить, ми заодно і перевіримо, чи підтримує він ось такий ось геймпад від Xbox. Кабель тут хороший на п'ять гігабіт з накопичувача взяв. Чисто хочу протестувати, чи є підтримка геймпадів тут, чи немає. Поки воно оптимізує шейдери, я зараз спробую. Спробую, ось включився геймпад. О, да, є підтримка геймпаду, дуже добре. Тоді вам буде ще краще, буде без моїх оцих рук. Геймпад підключений. Так, зараз воно оптимізує шейдери, я поки включу збільшення продуктивності. Ось, до речі, частота екрану, ось у нас F P S. F P S у нас зверху ось буде. Видно, щоб ви просто знали. Так, зараз, коли воно оптимізує шейдер, я зайду в гру і будемо дивитися, що там і як. А, і ще до того покажу вам налаштування графіки, які, які воно вибрало. І так, пройшла компіляція шейдерів. Я підключив геймпад по Bluetooth, щоб по проводу не грати, тому що провод, ну, короткуватий. Так буде зручно і вам, і мені, ви не будете бачити мої руки, а я буду комфортно сидіти на дивані та грати. Так, о, на жаль, я не знаю, чому не можна вибрати мінімальну графіку, тільки середню або високі. Ну, для цього процесора я сам вибрав середню, тому що, ну, процесор тут явно не Snapdragon вісімсот шістдесят п'ять, який у мене на телефоні. Якщо мінімальна графіка середня, ну побачимо, що воно. Так. Тепер давайте тестувати, як воно працює. Чи будуть хоч стабільно тридцять F P S на Xiaomi Mi Pad шостої версії. Не забуваємо, що F P S ось, F P S зверху. Це частота екрану, не путайте.
Я просто вивів, ну, чисто, не знаю, для приколу, хай буде. Побачимо, як ця гра працює з геймпадом. Я зараз збільшу гучність і буду мовчати на цей раз. Ну, хіба що деякі коментарі там по просадки буду вставляти, ну, так що будете терпіти.
Разомнитесь как следует, скоро начинаем.
Да. Ну, побачимо зараз. Поки воно, хай воно прогрузиться. Ну, на геймпаді воно, ну, на геймпаді воно круто працює, відразу кажу. Тільки ось що мене хвилює, чи один я зараз на геймпаді гуляю.
Разминка окончена. Ждите отправки в Warzone.
Чи я гуляю з тімою людей, чи ботів, у яких також підключений геймпад. Це мене хвилює. Та й, в принципі, яка різниця. Так би було нечесно, правильно, якби люди грали на сенсорі, а я на геймпаді. І... Да. Xiaomi Mi Pad шість народ не витримав навантаження, невідомо чого. Чи йому бракує оперативної пам'яті шість гігабайт, чи що. Ну давайте я зараз ще раз спробую запустити і побачимо, що воно да як. Так, намагаємося знову пограти у Warzone Mobile. Включаємо продуктивність. Так, відразу для тих людей, якщо знайдуться люди, які будуть в коментарях писати, а у мене все стабільно, шикарно працює в сто двадцять еф пі ес на Xiaomi Mi Pad шість, відразу кажу, що конфігурація шість гігабайт оперативної пам'яті, сто двадцять вісім влаштований. Якщо у вас більше оперативної пам'яті, там вісім гігабайт, і воно у вас не вилітає, то ну, напишіть в коментарях, тому що, можливо, на шість гігабайт, шість гігабайт оперативної пам'яті йому мало, йому потрібно вісім, і на вісім воно не буде вилітати. Знову ж таки, процесор слабенький, ви могли бачити, які там тормоза йдуть. Тормоза, фрези, глюки, ну, явно не рівень Snapdragon шістсот, ой, вісімсот шістдесят п'ятому, да, який на телефоні двадцятого року випуску в моєму стоїть. Ну, намагаємось, побачимо, що воно вилетить чи ні на цей раз.
Ну, F P S просто, ну, нестабільний. З такими фризами я б точно не зміг гра- грати. Єдине, знаєте, що радує? Що
Разомнитесь как следует, скоро начинаем.
радує те, що підтримка геймпада є, як я вже говорив. І що саме цікаве, що саме цікаве, я вам скажу.
Противник высаживается в районе операции.
О, є, є aim assist, начебто. Саме цікаве те, що я в попередньому відео при першому записі Warzone Mobile говорив, що на телефоні грати неможливо, тому що коли ти...
Разминка окончена. Ждите отправки в Warzone.
А ні, не, немає aim assist, надурив вас. Здалося. Е, що я говорив на першому записі на телефоні, що неможливо дивитися на, мороз... на горизонт, що ніби ти... Що ніби ти у, у двісті сорок пі банально дивишся на екран і нічого не видно, чи то за машиною хтось є, чи немає. Так. На планшеті воно більш-менш нормально, але знову ж таки, видно вам чи не буде, ну, графіка просто кошмарна.